Друзі, вітаю вас на завершальному поєдинку ігрового дня Gold Business League Львівської асоціації футзалу. Зараз небезпечно може бути простріл. Гонський в центр. А намагався сьомий номер самотужки обійти суперника, але натомість наразив свою команду на небезпечний момент. Вирішили в п'ять зіграти. І зараз може бути небезпечно. Є удар повз. Вони намагаються будувати свою атаку. І може бути небезпечно. Gold Business League, сезон двадцять три двадцять чотири. Зараз удар двадцять шість, прямісінько в центрі міста. Е, також завітайте, спробуйте смачні житло. І мережа магазинів «Галицька свіжина» і їх один нуль на користь незламних. Зараз удар повз воротували, але повертає собі м'яч десятий номер Копи. Може бути небезпечно. Копи на підбиранні зараз Таргонський. Він пробиває, в стійку влучає м'яч. Дуже небезпечний момент. Продовжується атака. М'яч, коли голкіпер перебуває на чужій частині поля. І за це після помилки Таргонського тоді забили незламні. Впевнена перемога. Інтеркарс грав проти Крамер ел те де. Є свисток арбітра, порушення правил проти Асатряна. Удар дуже небезпечно. Мигаль на місці. І ще раз Костюк з м'ячем віддає на Асатряна. Асатрян удар з гострого кута залишає м'ячем. Потрібно їм вийти із оборони. А тут помилка! І стійка зараз рятує. Не вдалося прийти вперед. Відповідь від незламних. І незламні продовжують нагнітати. І дуже небезпечно. Це потрібно реалізовувати. Мигаль що робить? Голкіпер Копи рятує. Костюк на фланг. Асатрян. Непогана передача. Дає в центр. Тут Олександр. Небезпечно Шліян пробиває. Хвилини, дві з половиною хвилини залишається. А натомість зараз виходить контратака незламними. Зараз Мигаль в атаці. Пробиває Мигаль.
Вийшли в атаку, небезпечно. Часу. Удар. Ще один момент. І знову. Зараз пусті ворота, удар і... І думаю, що зараз буде у нас свисток. Так, завершується поєдинок мінімальною перемогою незламних з рахунком один нуль.